Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», середа, двадцять п'яте вересня. Сьогодні про те, як Нацполіція покарала скандального заступника її голови.
Добрий день.
Про те, як Залужний накрутив голову ем зе ес Британії, той давав чортів росіянам в Нью-Йорку, і про інші важливі речі сьогодні. Нагадую, перед тим, нам треба закрити наш далекобійний збір на безпілотний комплекс «Сич» для дванадцятого загону спецпризначення. Залишилось менше ста тисяч до двох мільйонів шестисот, які ми збираємо на безпілотний комплекс «Сич». Посилання внизу. Усім величезне дякую за донати на таку велику суму. Також нагадую, не забути натиснути десь по дорозі вподобайку і підписатись на «Є питання». Поїхали! Часом мені самій здається, що я перебільшую і нагнітаю, коли розповідаю про певні цинічні кульбіти у виконанні різних представників влади. І не можуть вони бути настільки цинічними, щоб взагалі не рахуватись суспільством і не паритись щодо того, як суспільство реагує на ті чи інші дебільні дії влади. А потім ми пробиваємо чергове дно, точніше вони, і я думаю, що я навіть недооцінюю глибину цинізму, з яким представники влади ставляться до суспільства, до його думки про владу і до того, який ступінь цинізму вони можуть собі дозволяти на очах у всього суспільства. Наступна історія саме про це. Вчора Національна поліція, її очолює Іван Вигівський, давайте в обличчях, генерал поліції третього рангу, повідомила, куди після скандалу з російськими паспортами, непояснюваною нерухомістю і підживанням на хатах у кримінальних авторитетів зник з радарів. Йдеться про колишнього заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека.
Добрий день.
Рік тому навколо екс-заступника голови Нацполу Тишлека спалахнув скандал, коли Бігус.Інфо опублікували розслідування про те, що дружина топ-поліцейського мала російські паспорти, а сам він безкоштовно, тобто даром, живе в апартаментах і маєтках знайомих кримінальних авторитетів, теж російських. Поліція довго розчехлялась, Тишлек звертався до Де Бе Ер, голова Нацполу Вигівський казав, що це происки ворогів. Під публічним тиском поліція проводила внутрішні перевірки. Нацагентство запобігання корупції писало протоколи за незаконні подарунки Тишлеку. Врешті Тишлек сам добровільно звільнився, честь маю, як там у них кажуть. Справа про подарунки померла благополучно ось лише в червні в сумно відомому Печерському суді. Там всі такі справи померли, це якесь кладовище вже корупційних справ. Перевірки теж нічим в Нацполіції не закінчились, сам Тишлек розчинився в ефірі. Вчора з'ясувалось, на яких фронтах воює колишній заступник голови цілої національної поліції. Тишлека направили на дуже відповідальну ділянку фронту писати докторську дисертацію. Наказом Національної поліції України полковник поліції Тишлек Дмитро Петрович направлений на навчання до Національної академії внутрішніх справ у зв'язку із зарахуванням здобувачем наукового ступеня доктора наук. Йдеться у відповіді самої Нацполіції на запит видання «Українська правда», оприлюднений вчора.
З першого січня Дмитро Тишлек проходить навчання в науковій лабораторії з проблем протидії злочинності.
Добрий день.
Масштаб і глибину проблем національної поліції, які досліджує як науковець Дмитро Тишлек, можна оцінити з його попередньої наукової роботи дві тисячі сімнадцятого року. Він досліджував, наскільки важливо користуватись інтернетом для протидії економічним злочинам. Використання інтернету, йшлось в його науковій роботі, є перспективним напрямом щодо запобігання економічним злочинам. Це був дуже цінний науково обґрунтований висновок, який беззаперечно підняв роботу національної поліції на абсолютно новий рівень. До того економічні злочини розкривали переважно дерев'яною рахівницею. До голови Нацполіції Івана Вигівського у зв'язку з усім цим є питання. Коли на початку зими і навесні йшли баталії навколо законопроекту про мобілізацію, точилась палка дискусія навколо того, чи будуть частково мобілізувати поліцейських. Іван Вигівський тоді виступав категорично проти і аргументував тим, що у поліцейських дуже багато роботи в тилу, що вони працюють двадцять чотири на сім і в тилу почнуться проблеми, якщо мобілізувати правоохоронців. І, в принципі, я частково погоджуюсь з ним. Не так давно по дорозі на Харків я підвозила поліцейського від блокпосту до міста, і за ті кілька десятків кілометрів, які ми проїхали разом, правоохоронець розповідав мені, що дійсно людей не вистачає, частина хлопців пішли у бойові підрозділи, інші, окрім усього, чергують двадцять чотири на сім на блокпостах, графік пекельний, майже без вихідних. Про побори, до речі, в поліції теж розповідав, але не про це зараз. Поміж тих дискусій про мобілізацію поліції, від якої Вигівський таки відбився, він сказав в одному із інтерв'ю наступне. Якщо ситуація на фронті буде ускладнюватись, воювати доведеться всім, бо це конституційний обов'язок кожного громадянина, а не лише поліцейських, рятувальників чи представників інших силових структур. І ми, тобто Нацполіція, готова до виконання будь-яких завдань з оборони країни. Пане голова Нацполіції, ситуація на фронті ускладнюється з кожним днем, а у Вугледарі просто зараз кожної години. Ймовірно, найближчими днями силам оборони доведеться звідти відходити. І перед росіянами відкриється степ до Дніпра. Це ще недостатньо ускладнила ситуація, щоб Нацполіція Тишлека відправила не докторську писати про те, як Wi-Fi у відділках включати, що фактично є просто бронь для нього, я так розумію, а відпустила його виконувати конституційний, як ви кажете, обов'язок кожного громадянина десь у Вугледар. Чи Тишлек не кожний, а особливий? І друга цинічна історія теж отримала продовження вчора. Нардепа Дмитрука, якого правоохоронці випустили на всі чотири сторони, всі пишуть наукові роботи, затримали в Лондоні. Україна попросила про екстрадицію.
Зеленский требует моей срочной экстрадиции.
Як і очікувалось, Дмитрук роздає інтерв'ю британським ЗМІ, в яких виставляє себе як жертву режиму Зеленського. І британські ЗМІ йому співчувають. Ось вчорашня стаття в виданні «Індепендент». Зеленський вимагає від Британії видати політичного опонента у суперечці це через православну церкву. Написано прямо в заголовку. Дмитрук розповідає тут журналістам, а вони всій Британії, що був змушений втекти з України через свою позицію щодо закону про заборону Російської православної церкви, що він жертва політичних утисків з боку української влади саме через підтримку церкви, і що він і його сім'я жертви політичних переслідувань за погляди і за церкву. Газета «Індепендент» наполовину належить російському олігарху та колишньому офіцеру ка де бе Олександру Лебедєву, подекуди його називають колишнім шпигуном ка де бе у Лондоні. Тому, можливо, і не випадково, що Дмитрук саме там з'явився з цими звинуваченнями і виправданнями.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Тобто за місяць правоохоронці, зайняті написанням дисертації двадцять чотири на сім, випустили з країни двох нардепів, які під слідством – Дмитрука і Одарченко. Один адепт русского міра просить тепер захисту в Британії як жертва гоніння на православних і розповідає там, як Україна утискає священників, які усі капеланами в окопах допомагають військовим відбиватись від росіян. Це він реально казав в «Індепендент». Другий, пійманий на дачі хабаря за підряд на відбудову його університету у Харкові, просить притулку в Румунії. Мабуть, буде доводити, що Україна утискала його в праві відбудовувати понівечену росіянами наукову спадщину. Просто філігранно правоохоронці попрацювали, щоб допомогти Зеленському об'єднувати світ навколо підтримки воюючої з росіянами України. Дивись на Дмитрука, як він втікав під носом у всіх правоохоронців, всі один на одного киває.
Пройшло три тижні. Пам'ятаєш збір президента правоохоронців? Ідіть прекратіть, щоб втікали, я вам даю два тижні. Пройшло три тижні, і що?
І все.
Що там? Як справа, як настроєння? Що помінялось?
Нічого.
Чистої води цирк. Ми тоді сказали, що це цирк. От вам маєте.
Так я кажу, це мала би бути відповідальність правоохоронця, який відповідає <laughs> за правоохоронний блок.
Це є відповідальність Татарова. Це відповідальність Олега Татарова, якому Зеленський віддав всю, весь контроль правоохоронної системи. Його відповідальність. Це політична відповідальність.
Це безвідповідальність, це політична безвідповідальність.
Рано чи пізно, дасть Господь, вибори будуть. І всьому цьому буде дана оцінка. Зараз же це відповідальність президента України.
Тому ні, це не я перебільшую, це вони цинічно брешуть, в тому числі про те, що вони обурені більш ніж суспільство. Про спроби Зеленського згуртувати світ і про підтримку, і про зброю. В продовження того, про що я розповідала вчора ось тут, про те, як оточення Трампа використовує нас зараз знову у власних передвиборчих цілях, І знову витягло на світло тему імпічменту Байдену і Гарріс. У Трампа заявили сьогодні, що не планують зустрічатись з Зеленським. Хоч минулого тижня йшлось про те, що зустріч має і може відбутись. В штабі Трампа агентство Associated Press сказали, що зустріч Зеленського і Трампа не запланована, і, за словами чиновника, взагалі жодної зустрічі і не було заплановано. Нервово відреагували у Трампа, нагадаю, на те, що візит Зеленського у США почався з відвідування заводу з виробництва боєприпасів у Пенсильванії, куди його возили американським військовим літаком. Пенсильванію зараз називають критичним штатом для майбутніх президентських виборів. З високою ймовірністю прогнозують, що хто з кандидатів переможе у Пенсильванії, той стане президентом. Дехто в команді Трампа відповідно сприйняв візит Зеленського туди, у Пенсильванію, на збройний завод, як привід заявити про те, що демократи в такий от спосіб державним коштом провели агітацію і тепер у Трампа вимагають відповідальності. І деякі трампісти після цього візиту написали, що це привід взагалі для імпічменту. Сам Трамп, виступаючи на черговому мітингу в Саванні, штат Джорджія, відзначився новою хвилею неприємних для нас заяв. Він хвалив військовий досвід Росії в попередніх історичних конфліктах, наводив як приклад Другу світову і вторгнення в Росію Наполеона, висміював американську допомогу Україні і вкотре обіцяв, що, ставши президентом, він швидко завершить війну, в яку Штати втягнули Байден і Гарріс.
Biden and Kamala got us into this war in Ukraine, and now they can't get us out.
Байден і Камала втягнули нас в цю війну, і зараз вони не можуть нас з неї витягти.
They can't get us out. I watched him. We will win. We will. He's been saying that for three years.
Я дивлюсь його. Він каже: ми переможемо, переможемо.
Every time Zelensky comes to the United States, he walks away with a hundred billion dollars.
Він каже це вже скільки? Три роки.
I think he's the greatest salesman on earth.
Кожного разу, коли Зеленський приїздить до Штатів, він їде з сотнею мільярдів доларів.
But we're stuck in that war unless I'm president.
Я вважаю, він найкращий продавець на світі.
I'll get it done. I'll get it negotiated.
Але ми застрягли в цій війні доти, доки я не стану президентом.
I'll get out. We got to get out.
Я вирішу це питання.
Biden says, we will not leave until we win.
Я домовлюсь.
What happens if they win?
Байден каже: ми не припинимо, доки не виграємо.
That's what they do, is they fight wars.
Але що трапиться, якщо росіяни переможуть?
As somebody told me the other day, they beat Hitler, they beat Napoleon.
Це те, що росіяни роблять добре.
That's what they do.
Вони часто воюють.
They fight.
Вони перемогли Гітлера, перемогли Наполеона.
And it's not pleasant, but, you know, we've given them close to three hundred billion dollars.
Так, звісно, це неприємно, але ми вже дали Україні триста мільярдів доларів.
And you know what Europe has given them, which is approximately our size when you add up the countries together, their economies, very close to our size.
Європейці, якщо підсумувати, дали набагато менше.
Uh, they've given them like a small fraction of that number, just a small, very small fraction.
Так виглядає, що уникає зустрічі з президентом і спікер Палати представників Майк Джонсон. В коментарі журналісту видання «Голос Америка» вчора він говорив, що не впевнений, чи буде в четвер у місті. У Конгресу змінились плани і розклад. На узбережжя Мексиканської затоки взагалі насувається ураган і багато конгресменів роз'їдеться.
Тому він поки не впевнений, чи буде з Зеленським зустрічатись. Завтра, в четвер, Зеленський за планом має відвідати Конгрес, де буде говорити і з демократами, і з республіканцями, в тому числі про дозволи на зброю і про його план перемоги. В п'ятницю план перемоги будуть обговорювати безпосередньо з Байденом. В тому, що відомо про цей план, в загальних рисах нічого нового не додалось. Продовження Курської операції як фактор тиску на Росію, передбачувана і гарантована допомога зброєю, фінансами і гарантії безпеки Україні на кшталт тих, які мають країни НАТО. Вчора на одному із заходів в США Єрмак повідомив, що частиною плану перемоги є і запрошення України в НАТО, і закликав партнерів не звертати уваги на погрози про ескалацію, які лунають з боку Росії. Цими ж днями увагу привернула колонка, написана Єрмаком і колишнім генсеком НАТО Андерсом Фог Расмусеном в американському виданні Project Syndicate, написана тиждень тому «Як досягти миру в Україні за допомогою сили». Увагу привернуло те, що на відміну від попередніх тез і заяв Расмусена і Єрмака, в цьому тексті жодного разу не згадуються кордони дев'яносто першого року і жодного разу не говориться про територіальну цілісність України, що раніше було постійно в їх і документах, і публічних виступах, і в двадцять другому році, і в двадцять третьому. На це звернув увагу, зокрема, український історик Ярослав Грицак, професор Українського католицького університету. Деякі американські ЗМІ пишуть зараз, що західні політики намагаються знизити очікування від плану припинення війни, який має представити Зеленський зараз Байдену. Блумберг вчора писав, що не бачить у цьому плані прориву. Окремі політики у США, з якими говорили журналісти видання, дехто називає його списком бажань України, який не змінить правила гри. Також пише Блумберг про посилення почуття песимізму серед союзників, оскільки війна тягнеться вже третій рік і кінця їй не видно, і про те, що союзники самі побоюються, що підтримка України послабиться, якщо на виборах переможе ТРАМП. До виборів залишилось якихось шість тижнів. Дехто припускає, що настав час для нового раунду контактів з Путіним, чи прямих, чи через посередників, пише Блумберг. І пропозиції про перемовини і дипломатію лунають цими днями там, на Генасамблеї, публічно. Туди, на Генасамблею, приїхали зараз лідери сотень країн, і дехто з них з трибуни ООН і на полях асамблеї озвучує свої мирні пропозиції. Сьогодні міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив у Нью-Йорку, що Китай пропонує три кроки для початку закінчення війни: негайне припинення вогню, початок переговорів і утриматись від санкцій та економічного тиску проти Росії. Одночасно на тлі переговорів про дозволи на удари по Р Ф і очікування про оголошення Штатами нового великого пакету допомоги Україні, китайський дипломат заявляв, що що більше зброї спрямовують в зону бойових дій, то складніше добитись припинення вогню.
При цьому днями на фронті бачили перший китайський бронеавтомобіль, яким користуються росіяни. На озвучені вчора Зеленським попередження про те, що росіяни, за даними розвідки, готують атаки на наші АЕС, Ван Ї попереджав, що ураження ядерних об'єктів чи застосування ядерної зброї є недопустимим. І ще його дуже турбувало перетікання кризи, як він називає війну, на світову економіку. Крім китайця, пропонував свої послуги посередника в переговорах в Нью-Йорку президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Під час зустрічі із Зеленським він заявив про таку готовність. Про це повідомили самі турки. Вчора, виступаючи з трибуни, Ердоган заявляв, що війну треба закінчувати через дипломатію та через діалог на основі територіальної цілісності та суверенітету України. Банкова у своїх прес-релізах повідомляла, що Зеленський і Ердоган детально обговорювали реалізацію формули миру, а Ердогана запросили до Києва. Серед тих, хто стежить за тим, що в Нью-Йорку відбувається, найбільше схвалення отримав в соцмережах міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, який нещодавно був тут у Києві з Блінкеним і який разом з британським урядом переконує Байдена дати дозволи на удари Storm Shadow по Росії. Леммі сказав на засіданні ООН, що звертається персонально до Путіна і до російського представника тут, в ООН, і каже їм, що всі тут знають, що таке Росія і чого вона хоче. Єдине, чого хоче ваша мафіозна держава, це перетворитись з мафіозної держави на мафіозну імперію.
To expand your mafia state into a mafia empire.
Два дні тому Леммі, який лобіює надання дозволів, сказав британським ЗМІ, що делікатні перемовини з Білим домом щодо дозволу використовувати ракети Storm Shadow тривають. А три дні тому поруч з Леммі на заході лейбористської конференції в Ліверпулі перед британськими політиками виступав колишній головком наш Валерій Залужний. Залужний виступав двадцять другого вересня перед аудиторією з партійних активістів, депутатів і урядовців, серед яких був, зокрема, Леммі і міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Колишній головком нагадував лейбористам про ту роль, яку їх партія колись відіграла в історії протистояння британців фашизму і умиротворенню, як він казав, і перерахував десять пунктів, які він назвав головними з того, як новий лейбористський уряд Великої Британії може сприяти українській перемозі над російською агресією. Першочерговою він назвав потребу забезпечити Україну достатньою кількістю новітньої зброї і зняти обмеження на її застосування, і крім цього просив про посилення санкцій щодо Росії, підтримку майбутнього членства України в НАТО і про підтримку політичного рішення дозволити західним Союзникам збивати безпілотники і ракети над заходом України власними винищувачами і системами П П О. Набирається політичного досвіду, все як ви і хотіли. Жартую, але, напевно, це теж впливає на те, які запити і в якій формі Леммі і інші члени британського уряду просувають зараз у Сполучених Штатах. Сподіваюсь. На тому у мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на Є питання, натиснути вподобайку і дзвіночок. Я буду чекати на вас завтра, як і щодня, на цьому ж місці. І маленький донат на дрон для дванадцятого загону не забудьте. Вже якісь кілька десятків тисяч гривень залишилось до фінішу зі збором на Сич. Усім дякую. Бережіть себе, нерви і близьких. І до завтра.